Бути воїном світла в реаліях сучасної війни – це виклик. Виклик, який вимагає розуміння та винахідливості. Світ військового мистецтва нестерпно захоплюючий, де обман, хитрість, стратегія стають вирішальними. Китайський філософ Сунь Цзи стверджував, що війна – це шлях обману, а історія свідчить, що ця мудрість залишається актуальною. З давніх часів і навіть зараз воїни світла відомі вмінням використовувати засідки, раптові напади, маскування, за рахунок чого неодноразово перемагали ворога, що переважає. І не дарма ж бойовий статут наголошує на прихованні дій підрозділів та введенні противника в оману. Але той самий статут також визначає види обману, що заборонені відповідно до міжнародного гуманітарного права, серед яких значне місце займає віроломство. У липні 2022 року в районі селища Піски Ясинуватського району Донецької області російські військові намагалися штурмувати позиції Збройних сил України, переодягнувшись в українську польову форму. Але і воїни Збройних сил України протягом повномасштабного вторгнення проникали просто в лігво росіян, переодягаючись в російську форму, а ще створювали муляжі військової техніки. Це що? Це воєнні хитрощі чи вже віроломство? Давайте розберемося. Воєнні хитрощі спрямовані на те, щоб обманути довіру ворога, змусити його повірити, що він в безпеці, змусити його вдарити по фейкових цілях, приховати свої військові об'єкти, спонукати противника розтратити свою силу впусту. Тут обман – це вплив на свідомість ворога. А віроломство – це про ламання довіри в захист, що надає міжнародне гуманітарне право. Це про знищення довіри в захист цивільних, поранених, полонених, медиків, парламентарів. Ми ж всі знаємо, що не можна вбивати медика, не можна вбивати цивільного, пораненого чи полоненого. Так відбувається тому, що воїни знищують лише озброєного ворога, а не того, хто не б'ється, не може битися або здається. Віроломство – це вдавати, що ти маєш право на захист, не маючи такого права. Це, наприклад, коли солдат прикидається, що здається в полон, щоб потім напасти. Або коли на військовій техніці, що везе озброєння, малюють червоні хрести. Або коли солдати вдягаються у цивільних, щоб потім раптово напасти з тилу. У кожному з таких випадків вони не обманюють довіру противника, вони ламають віру у захист. Такі методи війни є небезпечними та безчесними. І навіть якщо противник порушує ці правила, це не підстава для того, аби віроломством заперечити захист, який повинні мати ті, хто не б'ється. Різниця між воєнними хитрощами та віроломством полягає в інформації, що передається. Коли використовуються воєнні хитрощі, Ворога змушують вірити в те, чого не існує. Засідка, камуфляж, значить, нас там немає. Фальшива ціль, значить, ми хочемо змусити ворога вірити, що ми є там, де нас немає. Передавання неправдивої інформації по засобам зв'язку так, щоб це перехопив ворог. Це все спроби заплутати противника. А при віроломстві, навпаки, здійснюється активна демонстрація свого нібито захищеного статусу ворогу. Це призводить до того, що такий статус остаточно втрачає повагу. Ми – воїни світла. Закони війни визначають нашу гідність навіть у найекстремальніших обставинах. Воїни світла повинні розуміти не лише силу стратегії, воєнних хитрощів, але й необхідності захисту найбільш вразливих. Міжнародні норми визначають, коли гра у війні припиняється, а захист невинних стає пріоритетом. Розрізнення між воєнними хитрощами та віроломством стає ключем до збереження гідності в умовах конфлікту. Вивчайте міжнародне гуманітарне право, адже це не просто правила гри, це ключ до переосмислення та зміни перспективи сучасної війни.